Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Е... Та й будемо спілкуватися на різні осінні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не під- не підписався на мій канал, то підпишіться, та й будемо спілкуватися. Івана, привіт, привіт тобі, Івана, привіт, привіт, добрий день, дякую, що, що прийшла підтримати. Дякую за, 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 за підтримку. Івана, ти не вдома? Е, Ти не вдома, чого вдома, просто в іншій кімнаті. Він, е, це я вдома, Івана, вдома. Просто тут е, я ніколи стрім не, не, не вів. Е, Так що ось так. А це я вдома просто в літній кухні. В літній кухні, Івана, в літній кухні. Та привіт, що з тобою? Івана, можеш прибрати цього, Івана? Да, видаляй і цього, можеш просто з- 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 заблокувати. Добре, Івана, просто бери і блокуй його. Та і все, без попередження нехай. Без попередження бери і видаляй. Так, ну, без мікрофону. Івана, так, е, так і зробила. Дякую, Івана, молодець. Галіна Іва, привіт, Іван, привіт, Галіна Іва, привіт, привіт, добрий день, дякую, що, при- що прийшли підтримати, дякую за, за підтримку.
Дякую за, за, за підтримку, Галіна Іва. Що не, не забувайте заходити і підтримувати. Так, ну. Хвилиночку, добре, друзі, хвилину. Хвилину, я вставлю, бачите, оцю штучку спеціальну е, для мікрофона. А ну, отак мене буде чути, да? Добре чути. На, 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 напишіть, будь ласка. Отак чути чи ні? На, на, напишіть. Бачу, чотири є лайчиків, дякую за підтримку. М, зо- Не забувайте заходити і підтримувати. Дякую за підтримку. Дякую, лайчики прожимаємо. Івана, чути добре, це добре. Е, Чотири лайчиків, дякую, заходимо, не забуваємо, хто там ще не, е, не, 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 не прожав лайки, хто прожміть, будь ласка, добре. Зараз хвилину. Хвилину, бо мікрофон. Зараз хвилину. Так, зараз я ну, я так ставив. Ой, блін. Я так ставив, чуєте? Я так ставив. Пишіть, будь ласка, в кого як справи, пишіть. Хвилину.
Е, Тебе добре чути і без мікрофона. Добре, Івана, добре. Будемо без мікрофона. Ну, я за- ну, я, ну, ну ти бачиш, який він у мене? Ось що, бачиш, який у мене е, мікрофон. Бачиш, який? Добре, я його в, е, тоді не буде, бачу, добре. Думаю, з- з- замовлю собі по такий е, не, не, невеликий е, мі- мікрофон. Думаю, замовлю, щоб був у мене, як то кажуть. Олеся, всім привіт, е, тихого мирного дня, скорішого мирного неба. Добрий день і вам, Олеся, добрий день. Дякую, що, що прийшли підтримати. Дякую за, за підтримку. Не забувайте заходити і підтримувати. Дякую за лайки всім, хто там приєднується, приєднуйтесь. Так, Данило, якийсь Дан- Д- Данило, не знаю, вперше в мене. Данило, привіт, що нового? Нічого но- нового немає, все як і було. Добрий день, дякую, що, що, що прийшли підтримати. Івана, Олеся, привіт, гарного дня, міцного здоров'я. І привіт, Іван, привіт, привіт, до, до, добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Рома, доброго дня, до, до, доброго дня, Рома, і вам дякую, що прийшли підтримати. Рома, сердечко Івана, Рома, привіт, шоколадка, Олеся Іванна Капетюк, міцного здоров'я, мирного неба. Рома, Олеся, привіт. Олеся, Рома, смаколики. І каже привіт. Не знаю її як звати, но, но каже привіт. Ох, пока, пока, Іван, пока. Пока. Пока лайчики там порозимаємо, хто не поставив, то прожміть, будь ласка. Пока, Іван, пока. Дякую, що ви прийшли підтримати.
Дякую за, е, за підтримку. Так, є вісім лайків, дякую. Аню, за як воно є, Аня Сергіївна, мій восьмий, дякую, Аня Сергіївна, дякую. І тобі е, добрий день. Дякую, що прийшла підтримати. Дякую за підтримку. М, Не забувай заходити і підтримувати. Дякую. Всім дякую, Рома, Аня Сергіївна, привіт, Рома, привіт. Вітається із Анею Сергіївною. Олеся, п'ятнадцять, п'ятнадцять бон на, на, на вулиці, зрозуміло. Зрозуміло. Ой. А я вам покажу в камеру ось. Яку красоту. Бачите, яка красота на, на камеру показує. Аня Сергіївна, Ромчику, привіт. Е, гарного деньонька. Ось бачите, спритне, бачите, яке спритне. Спритне і не хоче бути на руках. Зараз, секунду, кіця. Мобільний мене тут. Мобільний. Ой. Ой. Аня, ти ба, ти не бачиш мій ко- коментарі, де я п- привіталась? Ой, гляну, Аня Сергіївна, може й пропустив. Аня Сергіївна, Олесь, ті- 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 тітька, дякую, привіт. Зараз глянем, де тут Аня, Аня Сергіївна вітається. Аня Сергіївна. Аня Сергіївна, мій восьмий. Мій восьмий. Та я, ну я прочитав там, де восьмий лайкік. А того вітання я не бачу. Спробуй зараз переписати. Добре, Івана? Перепиши спочатку. е, Добре, Івана, н- н- напиши, будь ласка, добре?
Перепиши, добре, Аня Сергіївна, вище. Ой, може вскрив Ютуб, не знаю, мене нема. Аня, нема в мене. Перепиши, добре. Олеся, Аня, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. Аня Сергіївна, Ромчику, Аня Сергіївна, Ромчику, привіт. Гарного деньон, деньочка. Ну, це я бачу, Аня, той е, коментар. Щось я, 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 я не побачив. Ти ще є тут, е, чи, чи, чи ти вже вийшла? А ну напиши, будь ласка, добре. А напиши, ти ще є тут чи ні, щоб ти приписала. Спочатку спробуй перевітатися, може вийде. Е, Переписала, а воно не переписала. А воно знову не видно. Ну, я не знаю, Аня Сергіївна.
Хорошо подготовленные стены, поэтому отваливаем все, что отваливается. Потолок покрашен в серый цвет. Видимо, людям было лень темно, и они решили еще потеплее сделать интерьер. И мне дополнительно работать. Короче, на видео все супер быстро. По факту я потратила на всю работу.
Е, Богданчику, привіт, гарного денечка тобі. О, вже видно, Аня Сергіївна. Вже видно. Е, дякую тобі, привіт, привіт. І ще раз е, дякую, що, що прийшла. Прийшла підтримати. Дякую за, за, за підтримку. Що робиш там? Нічого, від, від, відпочиваю. Аня Сергіївна, відпочиваю. Відпочиваю. Відпочиваю, а ти що робиш, Аня Сергіївна? Пиши, як у тебе там справи. А ти що робиш? Пиши. Так що ось так.
Знаю, чи я зможу тепер якось жити інакше. Це питання, ви знаєте, мене дуже хвилює, бо до них прийдеться повертатися, а з хорошого в погане.
Пиши, як у тебе там, Аня, і С- С- Сергіївна, справи? Як у тебе там справа? Ну напиши, будь ласка.
Ничего, ни капельки. Савелий, когда я узнал, что вы меня назначили, прям с лица спало.
Так, одинадцять лайків, дякую, хто ставить.
Ну, я и вам так благодарна.
Так, тринадцять, у мене чат видно тут, е, тут завис. А ну я гляну, чат не, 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 не завис в мене. Мене. Е, Олеся, тринадцять лайків показує. Дякую, Олеся, дякую. Наталя Полтава, на, на, на- Наталя Полтава, привіт, ка- красунчик нас, лайкик просто, лайк поставила, добрий день, е, добрий день, на, на, Наталя Полтава, дякую, що, що прийшла підтримати, дякую за підтримку. Олеся, сім чотири, ага, лайчиків, дякую. Дякую, що прийшла підтримати, сім чотири, дякую. Мене тринадцять показує лайчиків. Не знаю, чого так. У мене тринадцять поки. Ну це є на, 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 Наталі Полтави лайків. У мене тут а, ти красивий, хороший друг. Дякую. Дякую, Олесь, дякую.
Зараз буду дивитися в очі. Ось так.
Е, Наталя, в мене чотирнадцять показує. Ага, зрозуміло.
Девушка и парень идут. Девушка бросает мусор в лицо бродяге. Бродяга говорит: я что, мусорное ведро, чтобы ты бросала мне мусор в лицо? Когда бродяга смотрит, он говорит: алмазное кольцо. Встает и идет за ней. Кладет руку на плечо девушки и говорит: сеньорита. Девушка дает ему
Зрозумів, Наталя Полтава, як у тебе справи? Пиши, будь ласка.
Я только что. Затем говорит парню: малыш, скажи, что
Як у тебе справи? Для мене е, вихідні дні самі кращі. Ну так.
Я просто хотел вам что-то сказать. Парень говорит: ты нам что-то скажешь? Если сделаешь это снова, я сдам тебя в полицию. Затем он говорит девушке.
Ну так, це добре.
Я просто хотел сказать, что у меня ваша
Наталя Полтава, ну м, головне мирне небо. Нам так, дай Бог. Мирного неба і скоріше всім перемоги. І Божої благодаті, ти як нас, ти як нас котик, добре, як ви пишіть.
Зачем ты его надела? Почему не оставила дома? Девушка говорит: недавно я бросила мусор в бродягу. Может быть, мое кольцо упало. Подожди, я проверю. Девушка подходит к нищему и говорит:
А як у тебе? Пиши.
должен был найти в нем кольцо. Нищий говорит: а ты знала, что бросила мне мусор в лицо? Девушка говорит: не спорь со мной много. Если ты нашел кольцо, скажи мне. Бездомный говорит: нет, я не видел твоего кольца. Девушка говорит: тогда где оно может быть? Вероятно, упало и верни мне мое кольцо. Бездомный говорит: я видел твое кольцо. Я его украл. За него восемьдесят тысяч. Когда я пришел сказать тебе об этом, ты даже не слушала меня. Девушка говорит: ты обязан вернуть мне мое кольцо.
Бодя, е, я по хаті прибираю, зрозуміло.
Ты даже не разговариваешь с ним. Зачем ты пришла сейчас? Иди отсюда. Девушка говорит: слушай, верни мне мое кольцо. Бездомный бросает ей в лицо тот же мешок с мусором. Девушка говорит: как ты смеешь бросать мне мусор в лицо? Бездомный отвечает: как ты бросила мне? Ищи, там должно быть твое кольцо. Девушка начинает искать кольцо в мусоре и говорит: если я его
Зрозуміло. Бог поміч. Е, Володимир Никитен, Микитенко. М, Привіт і вам, привіт, Володимир, привіт, привіт. Е, Добрий день, дякую, що, що прийшли. Е, Привіт, привіт і вам, привіт. Привіт. Добрий день, дякую, що прийшли, Н- Н- Наталя Полтава. Е, у мене, Бодя, у Фейсбуці показано, що в квартирі кіт, собачка, біля квартири сарай. Е, сарай в квартирі.
Наталя Полтава, та кіт, собака біля квартири, сарай, хтось підкинув козенят. Козенят і кізку, в селі кізка і кізку хтось підкинув сусіда алкаші, там кормлю собаку і три кізки. Зрозуміло. Тобі за, ну, зайди до мене в спільноту в Ютубі, зайду. Надія Малих, привіт, привіт і вам, Надія Малих, привіт, привіт, добрий день, дякую, що ви що прийшли підтримати. Микола Заєць, Богдан, бажаю тобі здоров'я, дякую вам теж бажаю. Здоров'я, здоров'я, дякую, що прийшли підтримати. А ще ха- хазяйство велике, два огороди, пасіки, роботи повно, зрозуміло, працюйте, ну що робить.
Вот у меня уже есть сын.
Н- Наталя Полтава, Бодя Котик, у мене її відео в Фейсбуці. Я, я собі казав, я бачив відео. Бачив.
Пять минут.
Сразу сказал.
Сразу?
Ну да.
Привет, я Ксюша. Мать одиночки.
Я бачив відео на Наталя Полтава.
Матвей, получается? Сколько тебе лет? Совсем взрослый. Давай поздороваемся. Я Влад.
Шварценеггер, что ли?
Друзей.
Мама, можно я на качели?
Можно. Да иди, конечно, давай, играй.
Е, Так, що ось так, Н- Н- Наталя Полтава, бачив відео, бачив. Сімейка Є- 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 Германії, привіт, привіт і вам, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати.
Здорово, что у тебя сын есть.
Так, сімнадцять лайків, я дякую.
А братик тоже есть.
Дякую.
Я хочу звернутися до НАБУ.
Mi amor. Hola, mi vida, llegó.
Mi amor, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Y bueno, pedí un, un tiempito en el trabajo para, para venir a darte todos estos regalos.
Ay, mi amor, todo esto es para mí.
Sí, es para ti, obviamente, todito, porque todo mi dinero, obviamente te lo doy a ti y al bebé, obviamente.
Claro, claro.
Las flores.
Sí, están muy lindas. Huele muy rico. Gracias, mi amor. Están preciosísimas. ¿Y qué hay aquí?
Regalitos y cositas que te gustan.
Qué genial, mi amor, qué lindo. Es que yo me imagino eh, haciendo de todo con este dinero, viajando, comprando bolsos, yendo a restaurantes lujosos.
Так що ось так, Наталя Полтава, ось так. Добре, будемо завершувати чи ні? А ну пишіть, друзі, будемо завершувати чи ні? Чи продовжуємо? А ну пишіть. А ну пишіть, і Віка Вау, привіт, Іван, привіт, привіт, добрий день. Е, Дякую, що ви- Дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Пр- Продовження. Василь, привіт, привіт.